Ужгородське подружжя Ільницьких мало власну справу. Почалася війна, і чоловік добровольцем пішов захищати кордони країни. Завдяки обласному центру зайнятості дізналися про можливості отримання грантових програм і для військових, і для членів їхніх сімей. Першою на грант подалася дружина.
У нас з'явилася ідея, що потрібно розширити наш магазин, бо виникла велика потреба в тому, почали запити від клієнтів бути, і ми почали шукати варіанти, як це здійснити. І центр зайнятості запропонував нам, що ми можемо отримати державну підтримку фінансову, грант. Ми подали заявку і буквально через тиждень нам назначили співбесіду. Ми пройшли співбесіду, розказали їм про наш бізнес-план, про план, як ми будемо витрачати ці кошти. І буквально через тижнів два нам прийшла позитивна відповідь. Завдяки цьому гранту ми змогли не тільки розширитися, дати людям роботу, а також додати асортимент і таким чином підтримувати українського виробника.
Вирішили рухатися далі, тож на грант подався й чоловік як учасник бойових дій. І теж доволі швидко отримав позитивне рішення.
Відкрили ще один магазин, більшу площу, більший асортимент. От, і зараз замотивовані рухатись далі, розвиватися. Це фактично для нас дуже великий такий був поштовх розвиватися.
І ще дуже великий плюс в тому, що мій чоловік дуже легко соціалізувався і війшов в ритм життя після того, як повернувся з війни.
А мукачівці Олена та Михайло Малькові відкрили власну справу, створили акваферму креветок. На грант подалася дружина.
Про грант ми дізналися від «Є робота», що є така можливість для власної справи, і ми вирішили з чоловіком, після того, як він повернувся з війни, організувати свою справу і податися на грант. А так як ми були початківці, для нас це було важко. Ми отримали грант не з першої спроби, ми пройшли про багато спроб і помилок, вдосконалили це все і з п'ятої спроби все ж таки отримали грант на таку справу, як креветкова ферма. Це перша акваферма в Закарпатті. Це щось нове, унікальне, а завжди щось нове, унікальне починати досить складно.
Ідею подав чоловік.
Колись дуже давно бачив ролик про подібні ферми. А потім всю війну виношував його в голові, воно обдумувалось там час від часу, якось складалося більш вкупу. Ну і народилося в оконцовці, коли звільнився, почали в цьому працювати. Допомогло і адаптуватися до цивільного життя, і чимось зайнятися, чимось забити свою голову.
Про можливості для ветеранів, а саме започаткування власної справи, навчання, участь у програмах підтримки, адаптація до мирного життя, досвід, історії успіху, перекваліфікацію, сервіси Державної служби зайнятості та інше йшлося під час регіонального форуму «Сила ветеранської спільноти. Майбутнє громад разом», що тривав в Ужгороді. Із-поміж організаторів – Закарпатська обласна служба зайнятості.
І це площадка для спілкування влади, бізнесу, Служби зайнятості і наших ветеранів. Наші ветерани можуть задати питання і, відповідно, отримати відповіді. Ну, в цьому форумі приймає участь Закарпатська обласна служба зайнятості. І у нас є, відповідно, послуги, які надає служба зайнятості нашим ветеранам. Наразі у нас на обліку в цьому році було 175 ветеранів, ветеранок. Із них 126 мали статус зареєстрованого безробітного, і нам вдалося працевлаштувати більше третини.
Служба зайнятості пропонує ветеранам 5 програм для навчання.
Зокрема, такі програми, як видача ваучерів на навчання, і також експериментальний проєкт для наших ветеранів щодо навчання у центрах професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості.
Крім того, служба зайнятості супроводжує дві грантові програми «Власна справа» та «Грант для ветеранів». Ветерани можуть скористатися обома і отримати максимально до мільйона гривень. Повертаючись до цивільного життя, ветерани стикаються з безліччю викликів. Частину допомагає долати центр зайнятості.
Подекуди роботодавці не хочуть брати на роботу наших ветеранів, оскільки вони думають, що вони будуть мати проблеми з адаптацією. Також психологічні бар'єри. Це відсутність досвіду роботи щодо складання резюме, щодо проходження співбесід, відсутність досвіду роботи і відсутність розуміння ринку праці. І наша служба зайнятості, вона допомагає вирішити ці питання, але в разі, якщо ветеран нам іде на зустріч, тобто він готовий піти на ринок і бути активним на ринку праці.
На заході йшлося й про підтримку ветеранів із боку місцевої влади. У Закарпатській ОВА створено управління ветеранської політики,
завданням якого є створити належні умови, соціальну адаптацію, забезпечення працею і інший супровід наших ветеранів і членів їхніх сімей. Загалом протягом минулого року близько 56 квартир було передано ветеранам і членам їхніх сімей. Постійно йде робота щодо підтримки бізнесу, бізнес-проєктів, так само військових, більше 50 проєктів протягом цього року грантів надано на розвиток власного бізнесу.
Мета форуму – об'єднувати зусилля, щоб кожен ветеран міг знайти свій шлях до самореалізації в мирному житті.